У Бродівському народному домі організувала досить чудову казку. Побувала там наша знімальна група. Увага на екран.
До міста Броди завітав Львівський академічний обласний музично-драматичний театр імені Юрія Дрогобича.
Чого його чекати, чи за моря синього виглядати?
Що чуєш, сестро?
Чую, стогонить земля.
А глянь-но, глянь-но, чи летить він, чи на коні скаче?
А цить же цить!
Глянь-но, глянь-но, сестро!
Що?
А що то він тягне на собі?
Де?
Ох, нелегке діло землю орати.
Братику змію, а навіщо тобі землю орати? Чи в тебе немає чого їсти?
Чи в тебе немає що пити?
Обіцяв сьогодні до нас прибути наш брат в гості, водяник смертоносець.
У залі Народного дому зібралися діти громади, аби поринути у світ музичної казки Котигорошко.
Оленка вже тут. І не сама.
Не сама.
З братом.
Так.
Як тебе звуть?
Крутивус!
О!
Можу гори перевертати, дерева з корінням виривати, по сухому дну річки переходити.
Ой, ой, ой.
Прийшов аж сюди свою сестрицю Оленку додому забрати.
Ну, то бери.
Бери!
Хто сюди потрапив?
Ну, ходи сюди, розкажу. Розказати? Так от, коли не стало ні Оленки, ні брата, стою я та гірко плачу. Коли тут такий вітер сильний здійнявся, і бачу, котить горошину. Підійшла я, взяла ту горошину, принесла додому та й посадила на городі. І виріс з тієї горошини кущ, та такий великий та рясний. А на тому кущі лише один стрючок. А в тому стрючку лише одна горошина, але якась незвичайна. Бо коли настає вечір, вона вся так і світиться, мов той нічний світлячок.
Присутні мали змогу спостерігати за дійовими персонажами, кожен з яких з певним характером зіграв свою роль.
Зовсім тут ніякого поля немає. Здрастуйте, люди добрі!
Здрастуй, здрастуй, дівонько.
Здрастуй, голубонько.
А куди це ти йдеш, дівонька, га? А я несу брату сніданок та збилася з дороги. Дівчата, а може ви мені покажете ту стежку?
І не їж нічого.
Це що? Добре, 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 я вас послухаю. Не буду їсти яблуко. Візьму краще пиріжок.
І не їж нічого.
Здорово, хлопче!
Здорова була, дівчино. А скажи, а чи правда, що тут живе змій?
Правда? А ти хто такий? І чого ти сюди прийшов?
Та ім'я моє просте Іван, та ще Котигорошком звуть.
А я була у батька і матері одна дочка, та мене змій украв.
Прекрасні сценічні декорації, красиві костюми, музичне оформлення зробили цей день незабутнім для кожного глядача.
Як то не пускають?
Та кажуть, чи отією підеш дорогою, чи он тією стежкою, все одно звідси не вийдеш. Братику, та вони й тобі можуть зробити щось лихе.
Ой, сестричко, не бійся.
Страшно.
Та кажу ж тобі, не тремти так, дурненька.
А це вчинила я.
І я.
Ова! А хто ж ви такі будете?
О, тут живе змій, а ми його
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.